Сумська область відчула на собі наступ російської армії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Перед тим, як зайти на українську територію, окупанти обстріляли прикордонні населені пункти Сумщини з градів, а потім пішли танками і БТРами по всій протяжності кордону, а це п'ятсот шістдесят кілометрів. У своєму інтерв'ю для Суспільного Дмитро Живицький, який на той час очолював Сумщину, згадує, як все починалося двадцять четвертого лютого.
На жаль, оцінити те, мабуть, заради чого ми всі працюємо. Зброї, бо зброї насправді було дуже мало. Ми за два дні, двадцять четверте двадцять п'яте, вже знайшли близько мільйона патронів для Сумської області. По всій Україні по військовим складам тоді літали ракети, працювала російська авіація. Мій перший заступник Тарас Савченко двадцять шостого числа вже поїхав в Хмельницьку область і, і дві фури зброї було завезено. Це було близько тисячі автоматів, мільйон патронів, гранати, ер пе ге, заряди для ер пе ге, кулемети. Задіяні з двадцять четвертого числа були всі. У нас навіть студенти збирали пляшки по вулицям. Я прийняв рішення і сказав, що відкривайте пункти прийому склотари, бо місто тоді там якось зранку ще було живе, а з обіду вже коли з'явились танки, місто замерло, і від, відкривати секонд-хенди. Зізвонились з підприємствами, в кого було масло, бо бензин на заправках ще був, а для коктейлів Молотова треба ще було масло, відпрацьоване масло, і зізвонювались з керівниками підприємств для того, щоб вони давали в когось там десь шламонакопичувача, отработка, в кого є масла, автомобільні підприємства. І вже на вечір ми порахували, у нас було близько трьох тисяч готових коктейлів Молотова.
Місцеві жителі з коктейлями Молотова, рушницями та автоматами Калашникова палили та розстрілювали танкові колони, які заходили на їхні вулиці, городи та ще не засіяні поля. Невдовзі Боромля, Краснопільська громада, деякі села Лебединської громади потрапили під контроль росіян. Далі пішов Конотопський район. Все від Конотопу до Білопілля було захоплено орками. Практично всі траси, всі основні дороги, кордон контролював ворог. Мабуть, найжорстокіші бої були якраз за звільнення Сумщини. Першочергова заслуга у цьому належить дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», яка почала працювати у Лебединській громаді та селах Тростянецької громади, потім у самому Тростянці, далі у Боромлі, Краснопіллі. І так південна частина Сумської області була звільнена. Далі тероборона і Зе Се У зі спецслужбами, Нацполіцією кілька днів зачищали територію, знаходили, відстрілювали і відганяли російських військових. І ось четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року ми почули інформацію від Дмитра Живицького про звільнення Сумщини від російських окупаційних військ. Це сталося в ефірі єдиного національного телемарафону.
На даний момент, на щастя, окупованих населених пунктів немає. Росіяни вивели основну частину своєї техніки, бронетехніки, артилерію за межі Сумської області на територію Російської Федерації, але залишаються ще поодинокі підрозділи, невеликі групи Російських військових. Зараз їх там виловлюють, добиває наша, наші збройні сили спільно з територіальною обороною, де зачистка всієї території області було знайдено, ліквідовано декілька підрозділів, забрано трофейну техніку. Основна частина відійшла, вони підірвали міст через річку Сейм і тим самим відрізали можливості для відходу для своїх же інших підрозділів, які не встигли вийти, і тут ми їх якраз і, і догнали.
Отож, четверте квітня минулого року – це день, який дав нам надію, що ворог невдовзі залишить не лише Сумщину, а й всю територію України. Продовжуємо вірити і працювати на перемогу. Вітаємо всіх жителів нашого регіону з річницею визволення Сумщини від російських загарбників.